Вітаю. Якщо я вас запитаю, яка тема в українському політикумі є топ-темою серед українських чиновників? Ну, от, топовою. Я думаю, що ви не помилитесь, адже це тема виборів. Нічого і ніщо так не турбує наших чиновників, як тема виборів. Ні збільшення кладовищ, ні руйнування міст, ні загибель дітей, ні ракети, дрони, які літають над нашими містами. Це їх менше турбує, ну, висловили співчуття і на тому все, ніж вибори. І чим далі, тим я бачу, ця тема виборів, вона закручується. Громадяни України вважають, що вибори, вони автоматично будуть після зупинки бойових дій. Я завжди виступав за об'єктивність і хочу розкладочку зробити вам трішки іншу, бо, знаєте, ну, такий погляд на речі, що зупинка бойових дій і одразу вибори будуть назначені, він трішки примітивний. Адже тема виборів – це тема перемовин, перемовин чинної влади в Україні і команди Дональда Трампа. Я поясню, що для Трампа наявність в Україні воєнного стану. Я впевнений, він навіть не знає, що це таке воєнний стан в Україні, як і які обмеження він накладає, і що не можна робити під час воєнного стану. Тому для Дональда Трампа є в Україні воєнний стан, немає в Україні воєнного стану. Для нього це не має ніякого принципового значення. Ви, напевне, погодитесь. Закриті або відкриті кордони. Та для Трампа взагалі немає ніякого значення, закриті в Україні кордони чи відкриті. Може середньозважений українець кудись виїхати чи не може? Трампу це абсолютно байдуже. Трамп не президент України, Трамп президент Сполучених Штатів Америки. А тепер виникає питання. А можна сьогодні якимось чином, може якось сьогодні українська влада домовитись з Трампом про те, щоб він фактично не табелював і не пришвидшував тему відкриття кордонів, зупинки дії воєнного стану і, відповідно, виборів? Якщо ви скажете ні, сьогодні українській владі дуже важко дістатись до Трампа, то я з вами не погоджусь. Справа в тому, що сьогодні Ілон Маск викриває дуже багато всякого, що було в Сполучених Штатах Америки. Це просто, ну, реально, як дивишся на це, ти розумієш, що це мафія глобального масштабу, яка могла купити кого завгодно, поширювати ідеї, які завгодно. Оці засоби масової інформації, які в Україні також є, типу незалежні, вони незалежні від України. А так, то фінансували, судячи з усього, просто з американського бюджету і транслювали ті думки, які були потрібні для Сполучених Штатів Америки. Так от, в отому всьому дуже багато чого компрометуючого чиновників і дуже багатьох чиновників в Україні. Тепер виникає питання: от у вас є компромат на когось. Що ви будете робити? Просто оприлюднити компромат? Чи ви ще спробуєте з цієї людини щось отримати, якщо ця людина при владі, наприклад, або розподіляє якісь блага, ну і так далі. Що ви будете робити? Ви будете просто брати, оприлюднювати і обнуляти ваш компромат? Ну да, тій людині буде погано, ту людину там умовно знесе з там посади, з ще чого-небудь, але ж а толку? А який толк? І тому я підозрюю, що можуть деяких наших чиновників використовувати, маючи на руках компромат, використовувати, робити те, що потрібно американцям. Дональд Трамп, ще раз повторюю, не президент України, він президент Штатів. І те, що йому потрібно, він буде робити. І в даному випадку ми з вами можемо опинитись фактично заручниками двох систем. Одна система – це система української влади, де всі чиновники на своїх місцях, всі розташовані так, як потрібно, є воєнний стан, всі громадяни під контролем, мобілізація продовжується, кордони закриті, все. І Дональд Трамп, який каже: окей, ви виконуєте, що мені потрібно, а всередині можете робити що завгодно. Це ваша історія, тримайте кордони закритими, вибори не проводьте, воєнний стан оголошуйте далі, мобілізацію проводьте, включно з 18-літніми. Тобто робіть що завгодно, це ваші виборці, це ваші люди, вони вас обрали, вони вам делегували. Може таке бути? Відповідь моя: може таке бути. Адже як би ми з вами не думали про велике, все одно все зводиться до окремо взятих людей. І ці окремо взяті люди хвилюються не за вас, вони хвилюються за себе. Як би вони вам багато чого не розповідали про національну ідею, про стійкість, про мужність, про потужність, про те, які ми єдині, там, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але якщо загроза окремо взятій людині є, то вона буде в першу чергу турбуватися про себе. І аж потім в якусь 50-ту чергу чи 250-ту буде думати про те, а що вам з цього. Так влаштована людина. Хто бачив фільм «Інтерстеллар», той там пам'ятає, що головний герой полетів у космос тільки для того, щоб врятувати свою персональну дитину. Якби персональна дитина його була врятована і він був врятований, то йому було б абсолютно наплювати на долю всього людства. І таких сюжетів дуже і дуже багато, коли себе захищають в ущерб всім іншим людям. Я вже пропонував варіанти. Пропонував варіанти про те, що якщо є така катастрофа і є чиновники, які дуже зав'язані на компроматі, який є в руках Сполучених Штатів Америки, то вищому керівництву держави, Володимиру Зеленському, Андрію Борисовичу Єрмаку, там, хто у нас ще є? У нас є Рада нацбезпеки і оборони там, і так далі. Ці люди мають таких чиновників виявити і відправити у відставку, бо це можуть бути і директори підприємств, це можуть бути і очільники наглядових рад, це може бути хто завгодно, хто будуть під тиском компромату виконувати і далі все, що говорять американці. Станом на сьогодні я бачу, що Ілон Маск і Трамп придумали значно хитрішу систему, ніж була USAID. USAID була хитра система. Через агентів впливу вони визначали громадську діяльність, вони там чи інакше підпорядковували, підкориговували. Це була гра вдовгу. Ілон Маск і Трамп зробили от так. Хоп, вони викрили документи, і тепер всі сидять на стрьомі. Всі абсолютно уряди сидять на стрьомі. В перспективі для Америки це не дуже правильно. І на місці Дональда Трампа я би USAID не вскривав, я б просто б зробив там перетрансформації, змінив би, обмежив, поставив би своїх людей, перепрофілював ресурси. Ну, вони вирішили інакше. Вони вирішили вскритися, і тепер вони за яйки тримають весь світ, хто брав гранти, весь світ, хто сидів на американських грошах, всі засоби масової інформації, так звані оці, як вони там, відкриті, незалежні, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Насправді це все пропагандони, тільки пропагандони від Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, тепер в світі язик не повертається сказати, що хтось на щось впливав, коли ти дивишся, скільки бабла американці вкидали в впливи в інші держави. І сьогодні звинувачувати когось в якихось впливах, в якихось кібератаках, ну просто це треба вже бути зовсім відбитим і нічого не розуміти. І я так думаю, що Дональд Трамп і Ілон Маск сьогодні просто будуть тримати за одні місця оцих всіх людей, які сидять на своїх посадах. А відповідно, вони можуть сприяти тому, щоб ці люди були подовше і приймали рішення не на користь своїх держав, а на користь Сполучених Штатів Америки. Прикольна система? Прикольна. Трамп не президент України, ще раз повторюю. Чим я вас можу в цьому контексті обнадіяти? Єдине, що слава Богу, що в моделі Дональда Трампа поки що є Україна, в якій немає війни. Все інше будемо розбиратись потім. Але українці досить дивні люди. І я боюсь, що в усьому лайні вони зможуть знайти хороше. От якщо ви будете це робити далі, то далі ми будемо от в таких ситуаціях безкінечно функціонувати. Боролись за незалежність і самостійність, а напоролись на дуже хитрих людей з-за океану і з-за поребрика. Колись ми будемо самостійні, незалежні повною мірою. Але для цього потрібно привести до влади колись принципово інших людей, які будуть, як мінімум, з суспільством на одній хвилі, а не оточить себе чимось, кимось, а потім купа компромату і не знаєш, що з цим робити. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, Telegram, YouTube, X. І не забувайте коментувати, бо байдужим в цьому світі <laughs> бути не можна. Отаким теж бути не можна.